В Ужгороді презентували роман Bondy Sholtesa «Тішортологія. Загальна теорія футболки». Новий напівтрикотажний роман Bondy Sholtesa назрівав давно, адже тривалий час автор пише і поміж тим ще й створює тексти до футболок. Таким чином, Bondy Sholtes вирішив об'єднати ці два напрямки в єдине ціле. Власне, як він стверджує, в роман, написаний під іншим кутом, десь на перетині літератури та футболок.
Ну от, наприклад, ця футболка є теж у книзі. Це футболка для художників, щоб ходити на виставки. Футболка кожна якимось чином перегукується з текстом, який до неї приєднаний. Крім того, вся книга об'єднана однією такою сюжетною лінією про пригоди одного хлопця, який придумовує такі футболки, і зі своїм другом вони попадають в різні історії. Але роман торкається дуже багатьох різних тем, і я думаю, що, в принципі, всі знайдуть щось для себе цікаве в ньому.
На презентацію роману Bondy Sholtesa, яка відбулася в одному із ужгородських кафе, завітало чимало відвідувачів. Серед них і близькі друзі письменника. Вони кажуть, щоб зрозуміти творчість автора, треба хоч трішки бути з ним знайомим.
То це історії з його життя. Він сьогодні зранку прокидається і згадує таку історію, і розповідає її. Принаймні, от перше від руки написана робота з листками, яку він потім набрав на комп'ютері і кидав, так би мовити, в лічку лише тим людям, які могли би це все зрозуміти. Тобто тоді, я думаю, він ще навіть не розумів, що він письменник, <laughs> наприклад, як зараз він книжку видав. Але для того, щоб зрозуміти його творчість, треба бути з ним знайомим або бути близьким до тої музики, яку він слухає, до того почуття гумору, яке є у нього. Тому що я думаю, що це книга не для широкого загалу, але ті, хто її дійсно придбають або зможуть оцінити, вони кайфануть максимально.
Про дебют у літературі батько Bondy Sholtesa, відомий закарпатський художник Петро Шолтес, розповідає із захопленням. Адже його єдиний син виховувався у мистецькій атмосфері, і з нього вийшов би непоганий художник. Проте, прочитавши книгу Андрія, старший Шолтес переконався, що його син обрав правильний шлях у творчості.
Я ціле життя жалію, ну зараз вже ні. Зараз сьогоднішнього дня вже не жалію, що я його не дав на мистецтво, бо в мене там друзі. І я дуже не люблю, коли скажуть: «Ну, так батько художник, та й сина там А він все, я чувствував, він дуже ся розуміє до живописі, до мистецтва, він все його тягнуло, все. І я все кажу: «А, слухай, ти, передаю тобі палицю, мене не буде, бо вічно не живеме, і ти будеш малювати». Він мовчав, він мовчазний, він все був мовчазний, думаючий. А хто думає, значить, він щось затіяв.
Перший роман Bondi Sholtesa побачив світ тиражем 1500 примірників у відомому видавництві «Фоліо». Зі слів автора, у письменника уже назріває нова книга, в якій Bondi Sholtes вмістить відверті думки про життя та різні пікантні історії, які не кожен наважиться розповісти загалу. Проте автор нашого сюжету правдивий та відкритий з читачем, бо, власне, в цьому він і вбачає сенс служінню літературі.